Поїхали.
Поїхали.
Так що, друзяки, всім доброго ранку. Знову у нас кава розпочинається з військовими. Так що, друзяки, приїхали хлопці, будуть забирати машинку. Вже буде трошки відмінусовувати. То я все кажу 13-13, вчора посчитав, всіх обдурив, у нас ще їх 12.
А.
Тобто небагато, зараз тепер остається 11, але вже поремонтованих у нас Педжерік почти поремонтований, Хайлюкс вже, да, вийшов із ремонту. X-Trail доходить, Фіатік уже у нас готовий сьогодні в дорогу. О. Так що перезути все чинчинарем, ну не можу я так віддати машину. Мене питають, хлопці, а тебе просили? Я кажу, ні, мене не просили, це вже є правило. І, можливо, це правильно чи неправильно, можете написати в коментарях, чи правильно ми це робимо. Я показав би ту резину, яка там стояла. Як казав один чувак, Вася Ращупкін, то це ж вже не колеса, це вже клумби. Так що машинку ми тут забирали на Покровському напрямку.
Так, зараз їде на Запоріжжя.
Отдавав мені не цей чувак, так що будете думати, що це там туди-сюди. А і допомагаю ж знову своїм. Тобто це вже мої брати, родичі, а це мій кум. <laughs> Так що це мій куміч. Так що він тоді посодействував, трошки вийшли на мене, але ще маленько там березанських хлопців. Це була перша одна із бригад, де дуже багато наших місцевих. А так, в принципі, немає різниці, хто з якого регіону. І на даний момент зараз готуємо дві машини в 57-му бригаду, і вже хлопці зранку телефонують. Ну, молоді хлопчаки там по 24 роки. Дядя Сережа, а не зможете ви забрати ще у нас дві машини? Я кажу, ну, сказати вам не можу, я не можу сказати. Ми заберемо тільки коли це буде, і чи довго там ще машини ремонтують. Ну, кажу, одна вже фактично вже вийшла, а по течику там є трохи косяки. А хочеться їх вже дві зробити і одвести. Ну, якщо так не вийде, значить припремо одну і заберемо одну, щоб якось вже це все діло робити, щоб була машина на підстраховці. А каже, а краза ви не візьмете поремонтувати? Ну, кажу, не знаю, ну вже думаю, трошки пізніше є у нас до кого звернутися.
Лафети немає, так?
Він може там він щось чмихає, приїде сам. Так що, друзі, що ми зробили? Ні хрена ми тут не робили, ми просто її одмили. Одмили, і вона стала похожа на машину, почала їхати. Та ні, то це все брехня. Була проблема з роздаткою, там, ну з роздаткою, дякуючи Богу, там все обійшлося, там був кардан, крестовини, туди-сюди, трохи подивилися по ходові, поміняли фільтра масла і прикупили два комплекти резини, тільки один у нас залишається. Чого? Того, що ну, все-таки хлопцям на тому напрямку треба грязьова резина. От. От такого формату.
А, і лобове.
А, лобовушка, да, лобовушка теж, ну, я вже просто, да, воно там було просто, ну, Хтось казав мені теж, якраз військові були у хлопців.
О, бо я ж дивлюся, бо там осколок торчав.
Кстати, подякую я Вадиму Волошину і його команді за оперативність, за підтримку, а також Миколі Васильовичу Майстренку. Він організував по стеклу, бо на навару стекло. Ну, хто з цим стикається, не завжди це все дуже-дуже швидко відбувається. Є таке поняття оригінал і є таке Китай. І хтось каже, ну нащо сюди оригінал, правильно? Ну оригінал ми і не ставили, але й дешевого теж не було. Але для того, щоб прискорити процес, бо там був такий момент, що ви могли приїхати раніше, ну не вийшло. От. Але хлопці ночі, тоді в п'ятницю, заділали і зробили. Так що Миколі Васильовичу Майстренку велика подяка. Віталіку по резині також я йому написав у вихідний день, кажу, мені треба срочно резину. Людина мені висилає без грошей, вже мені довіряє, ну а потім я вже за неї розрахувався. Тобто вона вже не в боргу, так що все нормально. Але плюс в тому, що я вже до людини дзвоню, і людина мені, якщо є, відправляє, а потім ти віддаси. Тобто це вже є великий плюс, і так само по машинам у нас є моменти, це їжачок, Віталік з Польщі, Віталік з Києва. Тобто, якщо б людей є, якщо ми її можемо забрати, він нам дає, ми готуємо, віддаємо, а потім вже висить косяк і ми потім віддаємо. Так що завелася, все нормально. Думаю, та машинка, яку ми ремонтували, на жаль, вже не працює.
Пока да.
Але, дякуючи Богу, хлопці живі всі.
Да.
Да, все нормально.
От. Ну, якщо треба буде, якщо витягнути її, то три зелених свистка і дуже свої, ви ж розумієте.
Ну це да.
Тобто кожен із тих захисників, яким ми допомагали, це для тих грамотних, в яких немає війни, це вже вся моя родина. Так що в мене родина, ядрений корінь дуже велика. І, бляха, криша в мене така серйозна. Так що, коли в мене були моменти, я дякую всім військовим, які мене підтримали і сказали: Серега, іди до нас, <laughs> в наш підрозділ. Ну, діло не в тому, вони кажуть, залишайся там і роби цю справу і допомагай по можливості всім хлопцям, які потребують нашої підтримки. Тому що ми підтримуємо не ТЦКшників, як там говорять, там той бус, який ви придбали, щоб вас туди пов'язали, усю твою команду вкинули і повезли. По-перше, ми ніде ніколи не ховалися, ми завжди на виду, завжди їздимо по всій Україні, за кордон, на жаль, не їздимо. Була б можливість і туди доїхали, і можна було б організувати і поїхати, але часу на це немає. Так що про ТЦК я теж не скажу погано у відношенні до мене, але все-таки мобілізацію потрібно якось зробити і хлопцям потрібна заміна, правильно? Ну я ж не брешу, правильно?
Ну да.
Але і от
Нам поповнення треба, не заміна, поповнення. Нема людей.
коли спілкуюся от з хлопцями, балакаємо, що є, ну, бляха, це є проблема, да? Тут є проблема ТЦК, да? І грамотний Шелудько, тому що може сидіти і мандіть тут, а його ж не беруть, все нормально, то він може тепер про це говорити. Але суть питання в тому, Якщо ситуація і людина, наприклад, здорова там і все нормально, то я таким хлопцям кажу, якщо ви знаєте, що вас заберуть і зловлять, то лучше знайти от підрозділ, кого ви знаєте з хлопців, і безпосередньо там зроблять відношення, потім з цим відношенням вже пішли, і лучше туди вже попали, куди ви хочете, але не так, як в основному поповнюють бригади, де дуже великі втрати. І вони,
А зараз усі бригади повідомляють, що нас
ну, але більшість, як у нас все, от про хренові речі у соцмережах дуже багато інформації.
Конечно.
Про хороші, на жаль, немає. Так само, як про волонтерів. Вчора Вовки Бруса був на стрімі. От уже там одна там уже насобиралася, все гниє, там мамка. Ну ви ж не путаєте грішне з праведним. Є фонди, є ГО, є гуманітарна допомога, яка приходить з-за кордону. Комусь вона цікава, хтось на цьому заробляє гроші, а хтось просто повинен по акту передачі передати. І кум не може зробити акт, ну, звернення там чи акт, все залежить від командира. А не кожен командир хоче ставити на баланс, бо його треба списати.
Конечно.
Та лікарство треба Валерію віддати медику, і він должен також за нього відзвітуватися. Тобто є проблема по акту передачі, більшість людей не хочуть. Ту кількість машин, яку ми їм передали, ми передали по акту передачі не від себе, а від фонду на військового, безпосередньо на військового. А військовий в цьому підрозділі, і підрозділ ним користується. Наче проблем такових великих. Один там був момент, коли військовий не давав машину на виконання бойових завдань. І я з командиром поговорив, командир говорить, ну така ситуація, він не хоче їхати. Але ж у відеозверненні вони стояли в п'ятьох.
Ну.
О, це теж була група там вогневої підтримки. І зараз їх розформували, і це, ну, там дронщик. І каже, треба завести пацанка, я не поїду, це моя машина. А він каже, якщо ти не поїдеш, твоя машина, машина куплена для всіх.
Ну да.
Ну, каже, я тоді не поїду. Каже, тоді поїде він. Так це моя машина. Ні, поїде він. Бо в акті передачі написано, машина куплена нахрена для допомоги вам, для виконання бойових завдань. Так що оце був один єдиний момент. Більшість хлопців все адекватно, все нормально. Були моменти, що хлопці вертали машини, ми передавали назад, це вже було 4 машини. Були машини розбиті, навіть не наші хлопці нам вертали. І у нас є дві на розборку, ну, одну вже розібрали, Кінкап 22 вже вщент, це сама ходова машина. І сама така толкова, проста толкова машина. І є Черокез, можливо, комусь Черокеза треба запчастини 2,7, будь ласка, пишіть в особисті. Є в описі номер телефону мій вайбера, пишіть три соцмережі, це Сигнал, WhatsApp і Viber. Дзвонити не треба, написати, потім я перезвоню. І якщо воно у нас є в наявності, ми віддамо військовим безкоштовно, просто під відеозвіт. Так що, ну, а на даний момент хлопців не буду затримувати. Я дякую вам безпосередньо.
Ну що, це ми вам дякуємо.
Ні, дякуємо ми вам.
242 батальйон, друга стрілецька рота дуже дякує вам і вашій компанії. Без вас ми ніхто. Серйозно.
Тому що а разом ми дуже велика сила.
Разом ми сила, як я казав, хороший тил, я ж там повар був, я казав, якщо у мене батальйон, я на те время ще був молодий і дурний, я не розумів.
<laughs>
Якщо 400 спасателів в Криму моїх хлопців на літній столові обісралися, то я розумію, що я б отримав би тріндюлей. І ніхто б не вийшов би виконувати свої завдання, бо це була б епідемія.
Ну да.
Але це все було нормально, я розумію, яку ми робили з хлопцями велику роботу. На КПшках 125-х, Крим, літо, жара, без холодильників, викручували, ну це як в армії, да?
Ну да.
І були, робили таку важливу роботу. Так що, друзі, підтримуйте наших захисників, це дуже-дуже важливо. І підтримка не їм потрібна, вона потрібна нам, щоб у них були хоча б ті речі, які їм будуть полегшувати їхню дуже важку, вони називають роботу. Бо дзвониш там, каже, так, я їду на роботу, там, або а де там той, він на роботі. Тобто, ну це не, ну, робота, але дуже важка робота. Дуже важка робота. Так що ви робіть свою вдома роботу, поки маєте можливість завдяки їм. І по можливості підтримуйте. Я думаю, що фактично в кожного в нашій державі вже є друзі, знайомі, родичі, які безпосередньо причетні до знищення ворога. Так що підтримуйте. Ну, я рахую, що так, да, кум, чи що?
Да? Дякую.
А, цілувати будеш мене, да? Так що такий, давайте ще раз.
Давайте ще раз. Дякую. Васильович, тобі теж за кадром.
А завтра, сьогодні ми печемо куди? Печемо до хлопців, відвеземо тачку, яку також передав син загиблого батька із 79-ї бригади. Його було прохання цю машину передати 79-ту бригаду. Передали не мені, передали Мар'яні Васильівні, але це не має ніякої різниці. Ну як, на неї вийшли, ми забрали, підготували, і завтра, я думаю, що ми відзвітуємося і покажемо, кому ми передали цю машину. Ми її, дякуючи Сергію Василенку, йому такі 28 лайків, це просто людина з великої літери, як ми кажемо на нього, Бог, Бог електриків. Виручав, ось хлопчина став, приперли 15 хвилин, машину завели на лафеті, з'їхали, пацан поїхав. Тобто командна робота, вона дає результат. І небайдужість, тому що у багатьох у мене вихідний, я не можу, я кажу, надо капець, бо я завтра їду, у мене вихідний. Ну, у нас вихідних немає, а у вас тим паче їх немає.
Ну,
І в кожного з них вдома родина, дітки, дружини, матері, і їм дуже хочеться вже додому. Так що давайте не будемо байдужі, давайте будемо працювати. Хто там, можливо, хоче нам дати літр солярки, буду вдячний. Реально, я вже давненько не просив, але сьогодні будемо їхати на схід. Хто мати є можливість підтримати нашу поїздку, будь ласочка, номер картки є в закріпленому коментарі і в описі, ну і також номер вайбера. На цьому буде все. Всім миру, здоров'я і добра. Всім пацанам, командиру привіт. Командир у вас хороший, Русланчик.
хорошо.
Так що йому тепер від мене отаку обнімашку.
Слава Україні. Добре.
Ростик, цю обнімашку передаю тобі. Він реально кремень.
Передам.
Таких мало, да? Але є, командири є.
Да.
Все, туши шарманку.